Гематологічний аналізатор та аналізатор сечі надійшли до Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги завдяки коштам міського бюджету, направленим на виконання депутатських повноважень та благодійникам. Інтерпретація аналізів проводиться на базі амбулаторії номер 3, розповідає її завідувачка Наталія Галіч.
Раніше ми робили забор аналізів, це була капілярна кров, і це було через Шосткинську центральну районну лікарню.
Якісне та сучасне обладнання працює в автоматичному режимі. Тож, якщо раніше результатів дослідження пацієнтам доводилося чекати зранку і до обіду, то тепер лише одну годину, зазначає керівник.
Результати обстеження заносяться в електронну карту пацієнта через одну годину з 8 до 10 години во всіх амбулаторіях нашого міста.
За словами Наталії Галіч, для того, аби зробити аналіз крові або сечі, пацієнт повинен мати електронне направлення від свого сімейного лікаря. Сам забір матеріалу проводять в амбулаторіях нашого міста за місцем укладання декларації.
Кошти за обстеження ми перечисляли Шосткинській центральній районній лікарні. Зараз ми працюємо самостійно.
Варто зазначити, що пацієнти Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги можуть здати аналіз крові або сечі у будь-якій найближчій амбулаторії міста, навіть якщо задекларовані в іншій. Керівниця дякує усім, хто допоміг у придбанні нових аналізаторів, адже завдяки їхній точності, надійності, простоті в обслуговуванні та швидкості у здійсненні досліджень лікар може оперативно спланувати метод та схеми лікування пацієнта.
Ми маємо можливість працювати на якісному сучасному обладнанні та надавати кваліфіційну допомогу нашим хворим.